Яка красота. Нутрії. Тихенько, не пугайте їх. Тільки пальчики не можна встромляти. Бачите, які в них зуби великі. Вона їсточки просить. Дамо їм їсточки. Опа.
Это капуста, да?
Да.
Пальцы не торкать, слышишь? Сейчас. Сейчас закушаю. Он закрыт.
Вон дивися, там ще є, іди дам другому давай. Тільки акуратненько так. Отак. Молодці. Нутрі. М. О, оце нема тьоті Лесі. Тьотя Леся, качеля для тебе. Малий буде стяти кипітком. <laughs> О, рекорд України. А то кошиль, мабуть, саме більше в Україні, да? Отей кошиль саме більше в Україні, мабуть. Теж. То, що я був тільки що. Супер вообще. Слухай, надо вообще бомба. А як його сфоткати, як воно таке велике? <laughs> А під углом є. Супер вообще. Зараз будемо фоткатись.
Дивіться акуратно.
От наші буйволи, кстати, далі стоять. То, що я казав, треба буде до них якось приблизитись. О, єсть. А,
Я бутилку кинув, воно стало.
молодець.